Добрий день! А коли потрібно замінювати масло в двигуні? Кожні сім-десять тисяч кілометрів пробігу. Відповідно, потрібно міняти масляний фільтр. А масло в коробці? Раз в п'ятдесят-шістдесят тисяч замінюється мастило і також фільтр. А повітряний і салонний фільтр? Повітряний фільтр замінюємо кожні двадцять-тридцять тисяч. Але якщо дуже пильна місцевість, то можна навіть кожні десять тисяч. Салонний бажано міняти раз в сезон. Що скажете за паливний фільтр? Паливний фільтр на бензинових автомобілях не замінюється, там чиститься тільки сітка в баку. Що відносно дизельних двигунів, кожні двадцять-тридцять тисяч. Але особисто я би міняла при кожній заміні мастила. А гальмівну рідину, мабуть, можна зовсім не замінювати. Гальмівну рідину потрібно замінювати кожні сорок тисяч кілометрів або раз на два роки. І антифриз треба замінювати. Рекомендується міняти кожні два-три роки або сто-сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. А коли міняєте ви це все? Пишіть в коментарях.